Розділити або вимкнути якісь групи під час роботи генератора або інвертора. Це можна зробити за допомогою А В Р напряму. Чи двохполюсного, чи трьохполюсного, чи чотирьохполюсного. Чим більше на ньому полюсів, тим більше груп ви можете об'єднати, додати або убрати із вашої загальної системи, <clears throat> коли буде вмикатися або вимикатися світло. Давайте продемонструємо на прикладі. А, і, як то кажуть всі відомі блогери, тим, хто додивиться до кінця, е, е, в кінці буде, скажімо так, бонус, е, особливо для тих любителів е, АВРів, виключно Thomson і виключно двохполюсних сто двадцять п'ять ампер. Да, це в кінці. Ну а зараз давайте продемонструємо, як буде працювати е, наша зборочка. Е, тобто це у нас е, мережа уявно, це у нас генератор або інвертор. Да? Ми зараз будемо практикувати, як це все у нас буде працювати. Що ми робимо? Ми в звичайному режимі вмикаємо мережу, і у нас е, працюють усі наші прибори. І одна група приборів, і інша група приборів. Так. Сигналізує у нас А В Р, що він заживлений, і що зараз у нього працює пріоритет номер один. Червоним світиться. Так? Так. Що ми робимо зараз? Ми імітуємо вимкнення світла. Так. Світло вимкнули. Давайте по генератору. Якщо ми заводимо його вручну, да, ми йдемо і заводимо генератор. А В Р спрацьовує і відбувається живлення вже на другу групу. І все живлення відбувається через другу групу. І ви зверніть увагу, що у нас зараз працює тільки одна група споживачів. Тобто хай буде світло. Наприклад, да, це у нас буде розетка, це буде світло. Не тягне у нас генератор або інвертор все разом. Або це декілька, неважливо. Одна група, друга група. Якщо є світло, працюють обидві групи. Якщо світла немає, працює тільки одна група споживачів. Так, і далі у нас через якийсь час, о ура, з'являється світло. А В Р спрацьовує.